Патрульна поліція у черговий раз нагадує мешканцям Одещини про кількість ДТП, що почастішали на дорогах міста та області, в тому числі і внаслідок перевищення швидкості. З іншого боку, занадто повільний рух, наприклад, маршрутного транспорту, також робить чимало проблем на вулицях міста. Відомі чисельні випадки з вантажівками, які займають узбіччя, як це відбувається в Одесі.
На території міста встановлена швидкість руху 50 км на годину. Це та швидкість, з якою водії можуть безпечно рухатися, безпечно керувати транспортним засобом, слідкувати за дорожніми обставинами і в будь-разі якоїсь ситуації приймати гальмування транспортного засобу проводити.
Щодо рекомендацій, які стосуються занадто повільного руху транспортних засобів, їх також слід дотримуватись, аби не чинити перешкоди для проїзду іншим водіям.
Щодо повільного руху транспорту, наприклад, маршрутного, то будь-яких обмежень немає. Правилами дорожнього руху передбачено, якщо це вантажний, наприклад, вантажівка перевозить якийсь вантаж крупний, то вона може рухатися повільно, але при цьому, якщо збирається колона транспортних засобів, вона повинна зупинитися та надати рух транспортним засобам, які збираються позаду, а потім продовжити рух далі.
Щодо швидкісних обмежень повільного руху для маршрутного транспорту, то, за словами Алли Марченко, таких конкретно не існує. При цьому водіям автобусів та маршруток патрульна поліція рекомендує поводити себе відповідно ситуації на дорозі, не чинивши перешкоди водіям інших транспортних засобів.